Далі бік та піч. В цих двох словах ми бачимо, що звук Б та П, вони є м'якими, тобто пом'якшені. М'якість позначається скісною рисочкою, а пом'якшеність значком апострофа. Він ставиться вгорі з правого боку букви для позначення пом'якшеної вимови твердих приголосних. Бік піч. Або, наприклад, опівночі. П і Ч пом'якшені. Далі. Двокрапка з правого боку букви позначає довготу приголосного звуку. Н, Д, С. Ну, в таких словах, як, наприклад, знання, тінню, там Н. В таких словах Н подовжений. М'який знак позначається літерою J. Ось тут на <clears throat> слайді ми бачили, що такий ось звук, позначений літерою англійською J, це буква Й. Буква Й позначається такою літерою. Далі. Для позначення злитих звуків вони називаються африкати Дж і Дз. Використовуються дві літери, що з'єднані вгорі дужкою, або цю дужку ще називають дашком. Наприклад, в таких словах, як бджола або гець. Для позначення нескладотворчих приголосних В та Й ставиться дужечка над літерами. Наприклад, в таких словах, як вчора, стай, ти, гай. Тобто Й позначається як І з дашком, В позначається як У з таким дашком.
Також, як ще таке доповнення, голосні букви. Зараз я подивлюсь, у мене в перекладах нема. Та іноді голосні букви для позначення нечіткого голосного звука, цей звук повинен бути обов'язково в ненаголошеному складі. Вгорі справа від основної букви пишеться маленька літерка, що вказує звук, до якого наближається основний звук у слабкій ненаголошеній позиції. Наприклад, слово «зерно» наголос падає на останній звук, на букву О. Але буква Е в слові «зерно» не наголошена. І інколи здається, наче слово повинно писатись через букву И – зерно. В такій ситуації біля букви Е справа вверху збоку пишеться ще маленька буковка И. Так само в слові «життя». Над буквою И, котра є в ненаголошеному складі, збоку ставиться маленька буковка Е. Наприклад, ще буква вибачте, слово зозуля. Буква О, вона позначається буковкою, звук О позначається буковкою О, і в правому верхньому уголку над нею ставиться буква У. В принципі, це всі правила. Якщо ви вивчаєте, добре запам'ятаєте усі ці правила, то багато, я вважаю, навіть не те, що небагато, ніяких проблем з транскрипцією та фонетикою у вас не виникне. Тож, дякую за увагу і до зустрічі!